Реконструкція дитсадка. У Івано-Франківську тривають роботи із благоустрою освітніх закладів. Зокрема, у дитячому садочку «Сонечко», що на вулиці Короля Данила Галицького, повністю замінюють стару покрівлю. Монтажні роботи щодо встановлення нової металочерепиці тривають досі. Загалом підрядники поміняють понад півтори сотні квадратних метрів покрівлі. Демонтаж старого шиферу засвідчив, що деякі ділянки несучої конструкції непридатні для подальшого використання. Через постійне замокання деревина прогнила. Відтак підрядникам доводиться додатково укріплювати деякі елементи даху.
Згідно проекту, на даху запланована заміна тисяча сімсот п'ятдесят квадратів ну, старого шиферу на металочерепицю. Почали виконувати роботи, якщо я не помиляюсь, ну, в жовтні, можливо, п'ятого жовтня. І враховуючи всі снігопади і дощі, які випали на нашу долю, на слідуючий тиждень плануємо закінчити. Тобто встигли, незважаючи на погодні умови.
У «Сонечку» одинадцять дошкільних груп. Заклад приймає понад три сотні дітей. Востаннє дитсадок ремонтували ще на початку дев'яностих років минулого століття, кажуть його працівники. Аби покращити побутові умови перебування дітей, керівництво звернулося до управлінців за допомогою. За сприяння депутатів обласної ради вдалося замінити всі старі вікна на енергозберігаючі, а ще облаштувати подвір'я. На черзі утеплення фасаду дитсадку.
За ці роки, з дев'яносто першого року, це вже двадцять п'ять років пройшло, звичайно, наша споруда дошкільного закладу потребувала сильних вкладення коштів і ремонту. В першу чергу дах, фасад, заміна вікон. В дев'яносто першому нам вікна не поміняли. Зробили дах, накрили, нібито зробили фасад, а якраз вікна були всі старі, дерев'яні, це рахуйте, що садочку п'ятдесят два роки, тому що в шістдесят першому році була здана будівля. Там в кінці року тільки заселили дітей, ну, діти прийшли в садочок. І тому це приміщення потребувало дуже великих затрат. Ну, на сьогоднішній день вже в нас є вікна, майже всі, можна сказати, поміняні на те, як вони називаються правильно, чекай, енергозберігаючі вікна і вже дах.
Вартість робіт становить понад мільйон гривень. Облаштування дитячого садку відбувається у рамках міської програми «Реконструкція закладів освіти та пришкільних територій». Лише цього року тридцять п'ять навчальних закладів отримали фінансування на модернізацію інфраструктури із міської казни.
Тут завдяки допомозі депутатів обласної ради, зокрема Ігоря Шевчука, Е, Були виділені кошти з обласного бюджету, а також співфінансування з міського бюджету. Крім того, за рахунок міського бюджету ми тут поміняли частину бруківки. Зараз дах, який вартість один мільйон гривень. Е, Повністю, ви бачите, ми перекриваємо дах. Буквально за до тижня часу будуть роботи всі завершені. Е, Ну і будемо переходити до інших робіт. Взагалі, загально цього року тридцять п'ять об'єктів в наших дитячих садочках, у школах було здійснено такого капітального характеру. Це або заміна даху, або будівництво спортзалу, як в шістнадцятій школі, або е, відновлення залу актового, як, наприклад, в двадцять восьмій школі. Е, Дуже багато територій, які знаходяться біля дитячих садочків. Тобто багато роботи все-таки вдалося зробити цього року саме в наших навчальних закладах. Це певна можливість, ну, зокрема, відмовлятися від батьківських внесків. Якщо ми проведемо ту роботу, яка намічена по різних програмах, то протягом двох років наші дитячі садочки, школи будуть повністю, ну, відповідати всім нормам, і нам не треба буде просити батьків десь на вікно, десь на, на інші потреби кошти.
До речі, дитсадок «Сонечко» також потрапив у перелік освітніх закладів, які підпадають під програму «НЕФКО». У межах реалізації проекту утеплять фасад будівлі та модернізують систему теплопостачання.